Ось це FPV-дрон на оптоволокні із бойовою частиною. Дедалі частіше такі застосовуються на фронті з обох сторін. І хтось каже, що це просто непереможна зброя, якій немає протидії. Хтось каже, що та ні, ви що, з таким воювати день-два і воно безполезне. Запитаємо про особливості його застосування у людини, яка безпосередньо на ньому воює.
Дрон насправді не є чимось архіскладним, тобто його можна було виробляти і раніше, і він вирішує нам дві дуже серйозні проблеми. Перше – це РЕБ, а друге – на нашій ділянці дуже сильно пересічена місцевість. Тобто потрібно залітати в западини, потрібно залітати в ліс. І дуже багато у нас дронів втрачалося через те, що аналоговий сигнал, просто відео пропадає через поганий радіогоризонт.
А тут
Немає радіогоризонту, то це передається по оптоволокні.
ми ж... Да, саме тому дрон з оптоволокном. Ось тут у нас, да, оптоволоконце. Ми чіпляємо його.
От сигнал передається, і телеметрія, і відеосигнал йде тільки по цьому оптоволокні. Причому картинка зберігається ідеально навіть при заході прямо всередину по окопі можна проходити до бліндажа, і вона абсолютно не втрачається. Що стосується того, чи можна використовувати в лісі, чи не зачепиться ніде, було декілька польотів, ми заходили поміж деревами, жодних таких речей не відбувалося.